Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина одинадцята. Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Чотири дні грали музики, чотири дні пили й гуляли гості в Довбиша. В четвер ранесенько, тільки що почало на світ благословиться, Кайдашиха прокинулась і збудила невістку. Мотре, вставай, моя дитино, затопи в печі, та як будеш розкладать дрова, то поклади на двох полінах переклад. Та вибирай, моє серденько, товстенький переклад, щоб дрова швидше розгорілись. А як приставиш окріп, то піди видій корову та отжени вівці до череди. Мотря прокинулась і через сон насилу розчовпала, що свекруха вчить її розкладати дрова в печі, неначе то, неначе їй того мати не навчила. Мотря встала, розпалила в печі і приставила чавун з водою. Піди ж, моя доню, видій корівку, я трохи ще полежу, чогось я не здужую, так у мене болять ноги. Ох-ох-ох, застогнала на печі Кайдашиха, укриваючись рядном. В хаті ще всі спали. Мотря пішла, видоїла корову, процідила на цідилок молоко і погнала до череди корову. Вертається вона в хату, а свекруха спить на печі, аж хропе. Чи одігнала до череди? Спитала спросоння Кайдашиха, прокинувшись. А візьми ж, моє серце, начисть картоплі на борщ та накриши буряків, а я ось зараз встану та покажу тобі, як борщ накладать. Мотря заходилась чистить картоплю, а Кайдашиха знов зо сну охала на печі і встала тоді, як на дворі зовсім розвиднілось. Вона вмилась, стала перед образами і довго молилась, доки Мотря не наклала в горщик картоплю, буряків та капусти. Свекруха хрестилась, а скоса все поглядала на невіщені руки. Розумна Мотря й собі з-під лоба поглядала на свекруху і постерегла той косий погляд. Кайдашиха помолилась Богу і почала знов навчати невістку, як наливать борщ, як затовкувати, коли вкидати сало. Вона стояла над душею в Мотрі, наче осавула на панщині, а сама не бралась і за холодну воду. Як приставиш до вогню борщ та кашу, то вимети хату та накриши сало на вишкварки до каші, знов порядкувала Кайдашиха, згорнувши руки, а далі знов полізла на піч, заохала і знов лягла відпочивати. Мотрі стало легше, що свекрушині очі не слідкують за її руками. Але чому це свекруха не береться до роботи, подумала вона. Кайдашиха була зовсім здорова і дурила свою невістку. Вона була рада, що взяла в свою хату добру робітницю, і почала залежуватись. В печі зашкварчав горщик. Мотре, крикнула вже не дуже солодким голосом свекруха з печі.
Чом бо ти не глядиш страви, адже ж як збіжить сало, то борщ доведеться хоч собакам виллять. Мотря замітала сіни. Вона кинула об землю віником і побігла до печі. Якби я могла розірватися надвоє, то я б і сіни мела, і коло печі стояла, промовила Мотря неласкавим голосом. В хату перегодя ввійшов Кайдаш з синами і звелів подавати обід. Мотря подавала обід на стіл, а мати сиділа за столом, неначе в гостях. Борщ зварила добре, а каша вийшла трохи рідка, сказала Кайдашиха і почала знов навчати Мотрю. Мотря тільки очі спускала додолу. По обіді Мотря почала мити горшки та миски. Вона взяла ніж і почала вишкрібати вінця старого засаленого горшка. Горщик завищав під ножем, наче цуценя. Не шкреби, дочко, ножем, бо в мене наче хто в голові <laughs> скромадить, сказала Кайдашиха. А як же його шкребти, щоб не було чуть? Не видержала Мотря і підняла свій твердий голос. Не дуже дави ножем, моє серденько любе, то горщик не буде скавучать, наче собака, що зав'язла в тину. Мотря замовкла і кинула ніж на лаву. Ніж задзвенів. Свекруха тільки скоса поглянула і трохи постерегла Мотрині норови. По обіді Кайдашиха загадала невістці насіяти борошно, а потім чинить діжу, а сама знов полізла на піч спати, а виспавшись, встала і пішла до сусідів в гості. Мотря задумалась, соваючись ситом по сійцях, перекладених вподовж ночовок. Вона догадалась, що її свекруха недобра і що під її солодкими словами ховається гіркий полин. Але Мотря була не з таківських, щоб комусь покорятись. Другого дня Кайдашиха знов збудила рано невістку, а сама вкрилась головою на печі й заохала. Мотря вже не йняла віри тому оханню. Вона зварила обід, замісила діжу, роботи було багато. Невістка вешталась, наче муха в окропі, скрізь встигала, а свекруха, вставши з печі, тільки хату вимила, ще й сміття покинула зараз за порогом. Мотря вже сердито поглядала на свекруху і насилу здержувала свого язика. Виплескала вона хліб, посаджала в піч і подала на стіл обід. Борщ вийшов несмачний, свекруха тільки ложку мочила і не їла борщу. Недобре, дочко, сьогодні зварила борщ, мабуть, і сьогодні сало збігло, сказала Кайдашиха. Продовження в наступній частині.